Рік 2011 для України багато у чому ювілейний. Не за горами день, коли усі свідомі українці відзначатимуть свято її незалежності. Цими ж днями вони справляють подію, яка, на думку багатьох в українській державі, зробила реальною українську державність. До співвітчизників долучилися і бердичівляни. З нагоди Дня Конституції України працівники Центральної бібліотеки влаштували годину державності. Насамперед, Конституція України є таким законом, що встановлює форму держави, систему державних органів, визначає порядок їхнього формування, права та обов'язки громадян. Основний закон встановлює та закріплює підвалини усього суспільного життя. На принципах державотворення зупинився у своїй доповіді заступник директора шостої школи Андрій Марківський.
Конституція України є основою правової системи нашої держави. Під останньою розуміють сукупність усіх правових явищ, що існують в суспільстві, з приводу його створення, реалізації та охорони. Вона зміцнює державу, сприяє її політичному єднанню, соціально-економічному розвитку суспільства в цілому. Звідси й поняття конституційний лад, що передбачає об'єднання суспільного та державного начал в єдине ціле. Особливо це притаманно новим конституціям, що були прийняті після Другої світової війни, а також після розпаду так званого соціалістичного табору.
Українська конституція пройшла складний шлях становлення, ставши чи не вирішальним і найбільш значущим здобутком нації, розповідає Олена Рябушкіна. Саме цей основний закон, зазначає, вперше визнали у світі як власне конституцію української держави.
Робота по підготовці Конституції Незалежної України розпочалася відразу після проголошення Декларації про державний суверенітет України. Вже 24 жовтня 1990 року Верховна Рада прийняла постанову про комісію по розробці нової Конституції Української РСР. Перший офіційний проект основного закону був винесений на всенародне обговорення. Під час обговорення надійшло 47 тисяч зауважень і пропозицій. 26 жовтня 1993 року з'явився новий доопрацьований комісією варіант Конституції. Втім, перший проект Конституції України, як і наступні конституційні проекти, не був реалізований внаслідок протистоянь між президентом України та Верховною Радою України на фоні тривалої соціально-економічної кризи.
На горі Говерлі звели пам'ятний знак, що вінчує довгий тернистий шлях української нації до створення власної держави. На думку бердичівських педагогів, це є доволі символічним. Україна вистраждала свою конституцію, переконаний Анатолій Запольський, поклавши край державотворчим пошукам.
Потрібно пам'ятати, що Конституція, як основний закон, не утворює самої держави, а встановлює засади її організації, основи взаємовідносин між державою з одного боку і людиною громадяниною з іншого. Часто висловлюється думка, що в багатьох негараздах суспільства винна Конституція. Але, мабуть, в усьому винні люди, які елементарно не виконують положень діючої Конституції. І через це в суспільстві можна почути висловлювання стосовно необхідності змін та доповнень до діючої Конституції. Але, мабуть, чим буде більше деталей в Конституції, тим більше вона підлягатиме небезпеці постійних змін, почнеться процес деталізації деталей.
Тому Конституція має лише відображати основні засади, а все інше має прописуватися у законах.
Прийняття 15 років тому нової Конституції означило Україну як державу суверенну, незалежну, правову, соціальну. Державу, в якій основною цінністю визнано життя, здоров'я, честь і гідність людини, підсумував зустріч Іван Демусь. Вкрай важливим моментом, на думку заступника Бердичівського міського голови, є те, що основний закон визначив активну участь кожного громадянина в управлінні своєю державою.
Практично Конституція України стверджує нашу державу, дає всі передумови для її будівництва, для її демократичного розвитку. Я абсолютно згоден з думкою, яка вже сьогодні прозвучала. Все інше залежить від нас, від того, наскільки ми будемо консолідованими, наскільки ми будемо мудрими. Бо разом ми робимо і наше місто красивіше, разом ми побудуємо нашу могутню державу Україна.